Привіт, футболмани! З вами, як завжди, в середу зранку Віталій Сарана і добірка найсвіжіших новин вінницького футболу та футзалу за останні 7 днів. Сьогодні ми розглянемо другу, третю, четверту, п'яту та шосту ліги міського чемпіонату футзалу та коротко пройдемось по матчах чемпіонату міста з футболу. Тому запасаємось попкорном, адже буде цікаво.
Shutterstock Music.
Розпочнемо з шостої ліги футзальних змагань, а саме з поєдинку Геліосу з командою Біос Тім. Перший свій поєдинок Бог Сонця виграв у Хара 6-3, а Біос навпаки поступився з мінімальним рахунком новачкам ліги Брікстону. У цьому ж матчі розпочали краще саме підопічні Корчемного, вони більш гостро діяли в атаках та в одній з перших вже відзначилися голом. Далі гра дещо вирівнялася, але в роздягальню Біоси ще двічі забивають, йдучи на перерву з вагомою перевагою. Друга половина знову починається голом футзального колективу Біос Тім, але далі вони дещо повно розслабилися та отримали одразу три реалізації, після чого опустилися в захист та все ж отримали мінімальну перевагу 3-4 на свою користь.
Я считаю, во-первых, о том, что мы футзальный более опытные, у нас все игроки где-то когда-то играли, это город, он область, мы все где-то уже более поигравшие, где-то более сыгранные. Я эту команду как тренер играющий и как капитан, я эту команду собирал из своих друзей, с кем мы где-то когда-то играли, и все эти люди, они так или иначе где-то уже наиграны, где-то уже мы вместе играли, какие-то связки есть, какая-то синергия какая-то общая есть, общее понимание, что делать и когда на поле. Ну и, конечно, характер. Характер проявили, потому что был счет, мы выиграли 4-0, потом 4-3, могли и проиграть, но я считаю, по справедливости, закономерности.
Також в цей день в шостій лізі зійшлися ще два колективи вище згаданий Брікстон Юнайтед та Олімпік 2. Гра вийшла неймовірно цікавою та була схожа на рубалово двох молодих боксерів, адже грали супернику відкритий футзал з величезною кількістю атак та ударів у ствір без так званих автобусних парків у себе в захисті. Вже перша половина закінчилася з рахунком 4-3, мінімально переважали гравці Туманного Альбіону. Другий тайм розпочався голом гравців з Вороновиці, але далі знову пішли взаємні гольові люб'язності, які в кінці кінців завершилися на цифрах 5-4 і знову мінімально на користь Брікстону.
Ми старалися грати на високому пресингу, ловити защитників на ошибці і з цим способом забивати голи. У нас наполовину всього вийшло.
Ви цього року, я так зрозумів, перший раз заявилися на футзал. Як взагалі вам атмосфера та турнір в цілому?
Атмосфера супер, все дуже подобається, високий рівень організаторів. Дякую їм за це.
Які задачі перед собою ставите на цей турнір та чого хочете досягти?
Ну, звісно, ми хочемо виграти цей турнір, тому що дуже багато нас вийшло ігроків, які закінчили кар'єру в юнацьких школах. Вони хочуть доказати, тому що щоб їх не дурно вигнали звідти.
Що ж, після таких баталій турнірна таблиця шостої ліги виглядає наступним чином. У п'ятій лізі цього вікенду пройшов лише один поєдинок між Кубою та Екодомом, але він порадував рівною та динамічною грою з цікавим сюжетом. Спочатку матчу ініціатива переходила від одних до інших, але дебютний гол забив саме гравець будівельників Мріщук Андрій. Ця реалізація була єдиною у першому таймі, але одразу після початку другої половини Юрій Воронін та Ерера Вітюк схиляють шальки терезів вже на бік кубинців. Та що згодом, ближче до завершення ігрового часу, очільник Куби Дмитро Антощук подвоює відставання, та через лічені хвилини екодомівці знову зводять їх перевагу до мінімуму, додаючи до матчу інтриги. Але незважаючи на ще й декілька хороших можливостей, будівельники не змогли зробити бодай один бал у цій зустрічі. І тропічні футзалісти святкують свою першу перемогу.
Гра була важка, звісно. Екодім хорошо зібрався. В принципі, наші збори теж порадували. Дуже напружена гра. Переможцем виявилася та команда, яка змогла більше віддати себе, більше хотіла перемоги. Силова, така напружена, не бразильська гра, в якій ми виявилися краще.
Ви оновили досить свій склад на цей сезон. Які все ж таки робите акценти та які завдання ставите на цей сезон?
Найбільший виклик для Куби – знайти <laughs> всім гравців на полі, бо ми привикли грати четверо-п'ятеро, тепер у нас приходить 15 і, відповідно, розділяємо час для всіх. Виклики, як завжди, взяти нарешті перше місце. Ось ми до цього йдемо, надіємося, що у нас все вийде.
У четвертій лізі було зіграно найбільше поєдинків. Так, Т-90 обіграли темп 4-0, Локомотив Ю-19 поступився Вигодою США Нива з розгромним рахунком 0-8, а Літин взяв 3 очки в очному протистоянні з Нухтом 0-4.
А найцікавішим вийшов тет-а-тет між Олімпіком з Вороновиці та Літином. До цього Олімпік вже два матчі провів, один з яких виграв і один закінчив нічиєю. Літин же після трьох поєдинків мав дві перемоги та одну поразку. Тому можна було говорити, що номінально суперники були рівні по силах. Хоча по грі в першому таймі краще виглядали все ж гравці Літина. Вони двічі забили та добре відпрацювали у захисті, залишивши у перших 20 хвилин свої ворота сухими. В другому таймі, провівши бесіду в перерві, команда з Вороновиці почала діяти надійніше та майже одразу забила, але і пропустила. Далі пішли рівна хороша заруба і ще один обмін голами. Ну і рахунок 2-4 дозволяє Літину святкувати перемогу, і саме вони наразі є проміжними лідерами четвертої ліги. В третій лізі у рамках третього туру в Аквавіні відбулися матчі між командами «Козак Плюс» та «Стелс». З корабля на бал одразу з перших хвилин матчу включилися у масовані атаки гравці «Стелсу», Гега, Парадюк та Майстер. Вже до середини першої 20 хвилинки, зробивши рахунок 3-0, чим добряче деморалізували своїх опонентів. Після такого стартового спурту команда дещо сіла в оборону, акумулюючи сили, вже діючи на контрах. У другій половині тактика закріпилася, і голів глядачі не бачили аж до 36-ї хвилини, коли Вадим Цупринюк подарував надію Козаку на камбек. Але він так і не відбувся, бо навіть під завісу поєдинку Гега знову розстріляв ворота своїх візаві та встановив кінцеві цифри на табло 1-4. Ну і турнірна таблиця третьої ліги наразі виглядає ось так. І завершуємо огляд з футзальних змагань другою лігою. Тут також пройшов лише один поєдинок між командами «Аграрій» та «Десна». Після першого туру, в якому Десна зіграла в нічию зі Спрутом, вони мали один бал в активі, а от Аграрій поки був з нулем, поступившись в першій грі Феніксу з мінімальним рахунком 1-2. У поточній грі була боротьба тактик. Команди влаштували бійку за м'яч на кожному сантиметрі поля та діяли максимально злагоджено у своїх захисних та атакувальних лініях. Такий футзал, звичайно, не є мегагольовим або надвидовищним, але він вирішує чіткі задачі на гру – не втратити очки. Першими в роздягальню забили гравці Десни, а саме Руслан Попович. В другому ж таймі рахунок протримався цілих 8 хвилин, допоки Віктор Сальніков його не компенсував своїм голом. Далі ще 12 хвилин тактико-стратегічних маневрів і кінцеві цифри на табло 1-1. Такий рахунок не сильно міняє позиції турнірної таблиці, але дещо покращує статистику обох клубів.
Ну що ж, і коротко пробіжимося по чемпіонату міста з футболу. Тут за останніх 7 днів було проведено два матчі у вищій лізі. Так і МС Поділля розійшлося нічийними нулями з Орлівкою, а Факел 2 з Липовця декласував ВО ДЮСШ Ниву 4-0. Відповідно, наразі у турнірній таблиці лідирує саме Факел. У них 10 очок, друге місце за МС Поділлям і третє ділять Орлівка з Універом Динамо. У них по 4 пункти, але й по грі в запасі.